У 2005 році кіноіндустрія змінювалася. Комп'ютерні технології та цифрові ефекти розвивалися майже щодня. Однак один фільм, що вийшов на екрани того року, запропонував найсміливіші експерименти CGI, на які режисери не наважувалися раніше. Легендарна серія графічних романів, яку технічно неможливо було екранізувати, була втілена в те, що зрештою стало однією з найточніших екранізацій за всю історію кінематографа. З точки зору виробництва, цей фільм без перебільшення винятковий. Використовуючи оригінальні комікси як священні розкадровки і ставлячись до кожної репліки як до Божого Євангелія, Роберт Родрігес і Френк Міллер спромоглися відтворити унікальний стиль графічного роману на великому екрані. Місто гріхів – це місце, душа якого давно занурена в темряву, місто, яке живе заради ночі і штовхає людей на найогидніші вчинки. Місту гріхів завжди потрібен переможець, і йому байдуже, чи це безкомпромісний поліцейський, чи маніяк-садист, який знущається над невинними жертвами. Ласкаво просимо до чорно-білого світу, де чесні копи сидять у в'язниці, а корупція перемагає. Це не короткий опис нового випуску Бігус.Інфо, а історія створення легендарного міста гріхів.
Владу дає брехня. Бреши, і весь світ гратиме за твоїми правилами.
Френк Міллер, безперечно, є одним з найвидатніших авторів коміксів та художників. Однак наприкінці 80-х він покинув індустрію, спробувавши свої сили в Голлівуді. Проте після неодноразового негативного досвіду Міллер розчарувався в кіноіндустрії. Френк часто говорив про те, яким нищівним для нього був цей період, і скільки відмов він пережив та як його наймали на роботу, а потім робили все можливе, щоб підірвати його творчі зусилля. Міллер повернувся до коміксів у 1991 році. Проєкт, який він вирішив реалізувати, називався «Місто гріхів». Чорно-білий кримінальний нуар, який розповідав про жорстоких злочинців та аморальних покидьків, які намагалися вижити у світі настільки ж темному та складному, як і вони самі. Міллер неодноразово говорив, як йому набридло, що він нічого не контролює, і він хотів мати повну творчу свободу над своєю наступною книгою. В тому числі він вирішив припинити співпрацю з його колористкою Лін Варлі, яка працювала над кольором в його інших коміксах. Завдяки цьому було досягнуто унікального стилю міста гріхів. Думаю, можна зробити сміливе припущення, що якби цей графічний роман був розфарбований у типовий для коміксів спосіб, він ні за що не став би тим, чим став. І без сумніву, він не був би навіть наполовину таким успішним. Справжнім досягненням цих книг було те, як Френк Міллер переосмислив свій художній стиль. І що більш важливо для контексту цього відео, він створив щось, що навмисно не підлягало фільмуванню. Принаймні до того моменту, поки Роберт Родрігес не вирішив зайнятися цим.
Наприкінці 2003 року, коли у Роберта Родрігеса виникла ідея зняти «Місто гріхів», він вже мав неабиякий досвід роботи з візуальними ефектами, а також цифровою зйомкою, яка на той момент тільки набирала свою популярність. Тож для свого наступного проєкту він шукав щось, що дійсно кинуло б йому виклик у цих сферах, щось, що підштовхнуло б його розвиватися в новому напрямку. Одного дня, коли він гортав свою стару колекцію коміксів про місто гріхів, він зрозумів, що розвиток технологій тепер дає змогу втілити це на великому екрані, використовуючи всі трюки, яких він та його команда навчилися за стільки років. В цьому плані простота образів Френка Міллера також давала певну перевагу. Як він сказав, якби у нас колись закінчилися гроші, я міг би просто поставити дуже темне тло, і ми все одно були б вірні книзі. Але Роберт повинен був впевнитися, що те, що він уявляв у своїй голові, дійсно може бути реалізовано. Він вирішив зробити тестові кадри, для яких він взяв деякі з найскладніших ідей, щоб перевірити, чи будуть вони виглядати так, як у графічному романі Міллера. Білі силуети, дуже розмите тло, обличчя в тіні, але ви все одно бачите їхні очі. Тобто елементи, які були стилістичними ознаками книг Френка. Роберт розумів, що якщо у них вийде це, то з усіма іншими ефектами буде набагато менше проблем. Зробивши декілька тестових кадрів, він вирішив, що настав час зустрітися з Френком. Однак Родрігес знав, що йому буде важко вмовити Міллера продати права на екранізацію, зважаючи на його негативний досвід роботи в Голлівуді. Тому він домовився з ним про зустріч і прийшов з тестовими кадрами, які він зняв, імітуючи деякі з характерних стилістичних прийомів Міллера. Він одразу сказав, що не хоче знімати «Місто гріхів» Роберта Родрігеса. Він хотів зняти «Місто гріхів» Френка Міллера. Міллер був настільки вражений продемонстрованими матеріалами, що дав своє добро на екранізацію. Але він поставив би свій підпис лише в тому випадку, якби міг брати безпосередню участь у творчому процесі. Він хотів бути співрежисером. Родрігес не заперечував щодо цього. Це досить рідкісний випадок, коли творець того, що екранізується, фактично працює над екранізацією і є частиною процесу. І що більш важливо, є одним з тих, хто стоїть на чолі всього цього. Проте згодом Родрігесу довелося пожертвувати своїм членством у гільдії режисерів Америки, оскільки DGA не дозволяли знімати фільм з кимось, хто не був членом гільдії. Через декілька тижнів після першої зустрічі Родрігес запросив Міллера на знімальний майданчик, щоб показати йому, наскільки серйозно він налаштований і що екранізація «Міста гріхів» дійсно можлива. Джош Хартнетт та Марлі Шелтон приїхали на один день, і їхня сцена була повністю знята на фоні зеленого екрану. Менш ніж за добу Родрігес зі своїми хлопцями з Troublemaker Digital відзняли, змонтували і додали візуальні ефекти до вступної сцени фільму.
Вони розуміли, що робота з фонами та ізолюванням конкретних кольорів їм до снаги. Версія, яка увійшла до фінального монтажу, була тією, яку вони зняли як тест. Спільними зусиллями Dimension Films та власної студії Родрігеса Troublemaker Studios проект зміг зібрати бюджет у розмірі 40 мільйонів доларів, що вважається невеликою сумою для фільму за коміксами, вже не кажучи про такий рівень візуальної складової. Основні зйомки розпочалися 29 березня 2004 року. При виробництві картини оригінальні комікси «Міста гріхів» використовувалися як розкадровки для фільму. Насправді це важливий момент для зйомок, тому що розкадровки дають уявлення, як може виглядати та чи інша сцена. Оскільки тут мова йшла про комікс, Родрігес вирішив повністю притримуватися його стилістики. Він хотів екранізувати саме те, що було на сторінках Sin City. Родрігес заявив, що вважає фільм не стільки адаптацією, скільки перекладом. Як наслідок, в титрах немає жодного автора сценарію, просто написано за мотивами графічних романів Френка Міллера. Найцікавішим у фільмі є те, як було досягнуто різноманітних фірмових візуальних прийомів Міллера. Мабуть, найбільш знаковим є пошкоджене та перев'язане обличчя Марва. У Міллера є стилістичний прийом, який полягає в тому, що бинти не поглинаються темрявою. Родрігес і його хлопці розробили метод, за яким вони використовували помаранчеву флуоресцентну стрічку, яка при потраплянні синього світла світилася яскравіше. Таким чином, на постпродакшені такий елемент можна було зробити яскраво білим, прибрати його матовість і контролювати всі тіньові області, щоб це виглядало як малюнки Міллера. Цей метод також був використаний при відтворенні білої крові, зовнішній вигляд якої був досягнутий за допомогою флуоресцентної фарби. При створенні фільму майже не використовувалися декорації, більшість з них були зроблені в цифровому форматі. У 2005 році це було майже нечувано. «Зоряні війни» та такі стрічки, як «Небесний капітан», експериментували з цією технікою. Але більшість глядачів негативно реагували на глянцеву ненатуральну естетику, яку їм пропонували. Однак завдяки тому, що «Місто гріхів» намагалося бути вірним роботам Міллера, це дозволило представити більш стилізований світ, який допоміг замаскувати недоліки цифрових ефектів початку 2000-х. Єдині декорації, які були створені для фільму, це тюремна камера Гардігана, бар Кедіс, квартира Шеллі та сцена в лікарні наприкінці фільму. На Blu-ray виданні є навіть окремий фрагмент, де показано, як знімався фільм, що допомагає зрозуміти, з наскільки обмеженим реквізитом довелося працювати акторам. Ще один трюк, який Френк використовує у своїй книзі і який ви не можете зробити при натуральній зйомці, це те, як на персонажів падає світло і як вони ізольовані від заднього фону. Таке усвідомлення вчергове переконало Родрігеса, що фільм доведеться знімати на зеленому екрані, тому що тоді світло можна було б поставити будь-де і надати йому перевагу, яка необхідна при чорно-білій зйомці. Наприклад, коли ви знімаєте в кольорі, він допомагає відокремити зображення одне від одного. Але коли ви знімаєте в чорно-білому, то актори просто зливаються з фоном або один з одним. Якщо ви подивитеся на будь-який інший чорно-білий фільм, то він насправді більше схожий на сіро-біле кіно. В них не так багато чорного, як у «Місті гріхів».
Родрігес прагнув відокремити персонажів від фону, тому що коли хтось біжить лісом, було б неможливо тримати постійне бокове світло на персонажі, щоб відокремити його від дерев. Оскільки зйомки проводилися на фоні зеленого екрану, можна було б поставити актора на бігову доріжку та підсвічувати його по краях, що створювало дуже деталізоване зображення. Таким чином можна було б розмістити освітлення де завгодно, не переживати щодо розсіювання світла та все одно отримати потрібний результат. Коли ви знімаєте на зеленому екрані, ви створюєте свій власний контраст. Ви можете освітлювати акторів одним способом, а цифрове тло зовсім іншим. Причому фізичні властивості одного не обов'язково впливають на фізичні властивості іншого. Також цікавий момент щодо різних кольорів крові. Якщо не брати до уваги кров жовтого виродка, яка є результатом генетичних змін, то інші кольори використовувалися чисто з естетичних міркувань. Жовта кров насправді була синьою, а потім на постпродакшені їй надали потрібного відтінку. Ефект білої крові був досягнутий за допомогою вже згаданої флуоресцентної фарби, а от реалістична червона кров була додана у фільм, щоб показати страждання героя. Режисер тестував різні варіанти, і при використанні чорного кольору виглядало так, наче обличчя героя брудне, а біла кров на обличчі виглядала би трохи дивно. Родрігес сказав, що коли ви хочете, щоб глядач відчув справжній біль героя, ви маєте використовувати тільки реалістичний відтінок крові. Десь посеред зйомок Роберт сказав Міллеру, що буде додавати у фільм більше кольору, оскільки, наприклад, потрібно було зробити Голді золотою. Міллеру це сподобалося, він сказав: «О, ти використовуєш колір як зброю». Так з'явилася ідея ізолювати певний колір, щоб створити необхідний настрій. Завдяки тому, що Родрігес працював зі своєю студією спецефектів та не витрачав час на побудову різних декорацій, це дало змогу зекономити значну частину бюджету. Це також скоротило кількість знімальних днів для акторів.
Тінь.
Швидше, не хочу всю ніч тут стерчати.
Мікі Рурк знімався найдовше – 2 тижні, іноді кілька центральних сцен за день. Брюс Вілліс знімався 10 днів, Бенісіо Дель Торо – 4. І це стало можливим завдяки тому, що на зеленому екрані ви не витрачаєте час на складні декорації, погоду, час доби та все інше. Це заощадило купу часу. Як сказав Брюс Вілліс, весь досвід роботи над «Містом гріхів» був більше схожий на ігровий театр, ніж на традиційний фільм. Лише кілька акторів, трохи реквізиту і шматок декорацій. Покійна Бріттані Мерфі була на зйомках лише один день, хоча вона є у всіх трьох історіях. В студії вона жодного разу не зустрілася з Віллісом чи Рурком, тож дуже цікаво усвідомлювати, що Мікі, Брюс та Бріттані знімалися окремо, після чого їх всіх разом додали у сцену в барі. Те ж саме і з Клайвом Оуеном, який сидів за столом, коли Мерфі ще не відзняла свої сцени.
Вірите чи ні, але Елайджа Вуд і Мікі Рурк теж жодного разу не пересіклися на знімальному майданчику, хоча у них є цілі епізоди спільних бійок. Елайджа Вуд б'ється з двійником Мікі, а Мікі б'ється з двійником Елайджі. Тож робота була організована таким чином. Мікі отримує удар в обличчя, а потім через 4 тижні з'являється Елайджа Вуд і закидає ногу в кадр. Згодом за допомогою магії монтажу та спецефектів це було скомпоновано в одну сцену. Для того, щоб зняти цю сцену з автомобілем, потрібен був зелений екран на всі 360 градусів. Але оскільки бюджет проекту не дозволяв подібних витрат, було вирішено рухати сам автомобіль. Спочатку авто поставили передом до зеленого екрану, а потім розвернули його до камери. Таким чином було зроблено цей оригінальний кадр. У сцені з Міхо Френк Міллер хотів, щоб вона була більш подібна до самурайських фільмів, де герой не кліпає, коли кров потрапляє йому на обличчя. Спочатку Девон Аокі стояла з розплющеними очима, а потім було знято кадр, де на неї бризкає кров. Таким чином можна було використати кадр розплющених очей з попереднього дубля і накласти їх на обличчя, коли на нього потрапляє кров. Лицеві протези і перука Мікі Рурка зробили цього чоловіка майже невпізнаваним, якби не його грубий голос. Марв у виконанні Рурка – це божевільна суміш бездоганного кастингу та моторошного гриму. Ця роль разом з реслером стала причиною його нетривалого, але яскравого повернення. І неможливо уявити, щоб хтось інший, окрім Мікі, міг би настільки точно відтворити на екрані Марва.
Ще раз дякую.
Міллер давно заявляв, що його графічні романи є на 100% щирою даниною порокам і чеснотам класичного нуару. Усі ці історії мають однакову візуальну естетику, а також стиль оповіді, що відсилає нас до детективів 40-х-50-х років.
Вона підкурює дві сигарети і дає одну мені, і я відчуваю смак її помади.
Оскільки фільм не відходив від першоджерела, акторам довелося добряче попрацювати над вивченням своїх ролей. Гадаю, зараз саме час поговорити про запрошену режисуру Тарантіно. Епізодом, який він зняв, була сцена в машині, коли Двайт розмовляє з трупом Джекі Боя. Роберт Родрігес і Квентін Тарантіно були друзями протягом тривалого часу і працювали над кількома фільмами разом. Тож Родрігес показав йому, що вони робили, і просто хотів, щоб він приєднався до проєкту, що Квентін і зробив. Завдяки чорно-білому нуарному стилю фільму вдалося приховати деякі недоліки в CGI, який станом на 2005 рік був менш якісним. Хоча, зважаючи на спецефекти у сучасних фільмах, одразу розумієш, що не так важливий інструмент, як ті, хто з ним працюють. Крім того, весь фільм був знятий цифровим способом, що було не так поширено в 2005 році, як сьогодні. Але саме завдяки тому, що він знімався на цифру, було легше вносити корективи і змінювати щось на постпродакшені.
Я думаю, що цей фільм з'явився в потрібний час із потрібним режисером, тому що комп'ютерні технології робили величезні кроки вперед, і Роберт Родрігес провів роки, граючись з декораціями для зелених екранів. Але ще важливіше те, що він багатогранний режисер, який роками монтував власні фільми та експериментував з візуальними ефектами, тож знав, як все працює і як найкраще зробити, щоб досягти бажаного результату. Над саундтреком до фільму працювали Родрігес, Джон Дебні та Грем Ревел, кожен з яких писав музику для одного з розділів. Крім того, Родрігес став співавтором кількох треків разом з двома іншими музикантами. І який же талановитий хлопець цей техаський мексиканець. «Місто гріхів» є антологією, яка наче каталогізує життєві періоди деяких мешканців брудного підчерев'я Бейсін-Сіті. Коли я вперше побачив цей фільм у 2005 році, він підірвав мій мозок. І це значною мірою було пов'язано з його візуальною складовою. Він був дійсно унікальний серед інших фільмів за коміксами. Крім того, я пам'ятаю, що насолоджувався креативним і кривавим екшеном, а також цікавим сюжетом, що слідував за трьома різними протагоністами з історіями, які насправді ніяк не пов'язані між собою, окрім того, що вони всі відбуваються в одному і тому ж місті. Касові збори були вражаючими і сягнули понад 158 мільйонів доларів при бюджеті в 40 мільйонів. На сьогодні картина вважається класикою жанру, хоча насправді складно описати цей жанр. Сказати, що це неонуар, буде не дуже точним описом. Фільм настільки унікальний в своєму роді, що важко знайти аналоги навіть через 20 років. Шанувальникам графічного роману Міллера, які з нетерпінням чекали на вихід фільму, він також, здається, дуже сподобався, що допомогло «Місту гріхів» стати дуже успішним фізичним релізом. На Каннському кінофестивалі Родрігес отримав гран-прі за візуальне оформлення «Sin City». Було ризиковано знімати цей фільм, і ще більшим ризиком було знімати його в тому стилі, в якому його зняли. Але, як на мене, саме це зробило «Місто гріхів» особливим, і саме це виділяє його поміж інших фільмів, що зняті на основі коміксів. «Місто гріхів» максимально наближене до грубого потріскування чорно-білих сторінок крейдованого паперу коміксів Міллера. І, мабуть, це зробило фільм культовим, як серед любителів коміксів, так і серед тих кіноманів, які гортають графічні романи, лише коли вони точно варті уваги. Хоча «Місто гріхів» залишається однією з найкращих екранізацій коміксів, жінка, заради якої варто вбивати, дещо розчарувала. У березні 2007 року Френк Міллер сказав, що вони з Родрігесом майже закінчили сценарій і планують розпочати зйомки в березні. Більше того, навіть були розмови про третю частину. Родрігес розповідав, що вони з Міллером планували адаптувати для третього фільму найдовшу і одну з найпопулярніших історій міста гріхів «До пекла і назад». Планувалося, що Джонні Депп зіграє Воллеса, головного героя історії. Оскільки Родрігес хотів, щоб Депп зіграв роль Джекі Боя в першому фільмі, але через невідомі обставини актор не зміг приєднатися до проекту, Родрігес побачив у Воллесі ідеальну роль для Джонні Деппа.
Також режисер хотів залучити до проєкту Антоніо Бандераса, але ці плани й досі не реалізовані. Щодо жінки, заради якої варто вбивати, то робота над проєктом зрушила з мертвої точки лише у серпні 2011 року. Новим і важливим персонажем, написаним спеціально для фільму, став Джоні, хитрий гравець, який має на меті повалити одного з найкорумпованіших покидьків міста гріхів. Джозеф Гордон-Левіт отримав цю роль після того, як нібито відмовився від участі у «Вартових галактики». Окрім всього іншого, фільм критикували через експлуатацію жіночого тіла. Найбільше дісталося героїні Єви Грін, щодо чого відома парижанка навела адекватні аргументи, наполягаючи на тому, що її персонаж використовує свою сексуальність для досягнення власних цілей, і це є невід'ємною частиною підступного характеру її героїні. Фільм вийшов на екрани кінотеатрів 22 серпня 2014 року і з тріском провалився у прокаті. Жінка, заради якої варто вбивати, стала більше відомою через скандали, які послідували після прем'єри. Роберт Родрігес подав до суду на продюсерів фільму на суму в 7,7 мільйонів доларів, стверджуючи, що вони порушили умови контракту, не виплативши йому та його компанії належні гроші. Через кілька місяців він відкликав позов, але ті ж продюсери подали проти нього зустрічний позов на суму понад 20 мільйонів доларів за перевитрату коштів і затримку у виробництві, нібито спричинені Родрігесом, що зрештою вплинуло на касові збори. Усі ці юридичні махінації, можливо, були б не потрібні, якби фільм став хітом, але цього не сталося через ряд обставин. Пройшло занадто багато років між першим та другим фільмом. В плані візуальних ефектів глядач не побачив нічого нового, а сам сюжет був слабшим. Очевидно, що для першої частини було використано найкраще з першоджерела. І те, що ми маємо тут, це менш переконливі вирізки та кілька нових історій, щоб заповнити події. Як би там не було, сам фільм не позбавлений своєї чарівності, і, можливо, він не заслуговував на ту нищівну критику, яку отримав. У 2017 році з'явилася інформація, що Dimension Films працює над серіалом за мотивами «Міста гріхів». У листопаді 2019 року студія Legendary уклала угоду з Міллером на створення серіалу. Френк Міллер і Роберт Родрігес мають виступити виконавчими продюсерами. З того часу щодо проекту не з'явилося жодних новин, тож невідомо, чи буде реалізовано цей задум.